Доброго ранку, діти! Подивіться, який гарний пеньок. А хто на ньому сидить? Правильно, зайчик. Так, він і сидить на пеньочку, бігає від кущика до кущика, ховається від хижих звірів. Діти, а якого кольору хутро у зайчика? Сірого. А які у зайчика вуха? Довгі. Який у зайчика хвостик? Маленький. А що зайчик полюбляє їсти? Моркву та капусту. Зараз давайте пограємо в гру, яка називається "Зайчик який?" Який зайчик? Маленький, сірий, білий, боязкий, спритний, швидкий. Так, можна ще багато різних слів сказати про зайчика. Молодці! А зараз послухайте вірш Катерини Перелісної, який називається "Бідний зайчик". По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить. Де спочити, де присісти, щось поїсти? Треба швидше у лісочок, де стоїть старий пеньочок. Сніг лапками розгрібати і корінці там шукати, аби кори трохи згризти. Ой, як хоче зайчик їсти. Дітки, то про що цей віршик був? А зайчик був веселий чи сумний? Чому? Малята, подивіться, зайчик хоче з нами пограти. Подивіться, які гарні в нього різнокольорові кульки. Давайте назвемо кольори. Фіолетовий, червоний, жовтий та блакитний. Отже, на рахунок один ви заплющуєте очі. Зайчик ховає якусь одну кульку. На рахунок два ви відкриваєте очі і називаєте колір кульки, яку він заховав. Ну що, готові? Давайте починати. Один, Два. Якої кульки не стало? Правильно, червоної. Заплющуємо очі. Один, два. Яку кульку зайчик заховав? Фіолетову. Один, два. Яку кульку заховав? Блакитну. Один, два. Яку кульку заховав? Жовту. Правильно, молодці. А зараз я пропоную нам зробити аплікацію зайчика. А будемо ми її робити з білих кружечків. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики. У кущах зайко зітхає, все мовчить і слуха. В нього голосу немає, зате довгі вуха.
Нам потрібно чотири однакових кружечка. Потім приклеюємо тулуб та голівку. Третій кружечок нам потрібно розрізати посередині. Це будуть наші вушка. Ось так складаємо і розрізаємо. Приклеїмо. Четвертий кружечок ми складаємо пополам, потім ще раз пополам. І в нас вийде такі чотири шматочка, це лапки. Потім прикрашаємо сніжком. Ну що, дітки, вам сподобалось заняття? Тоді до нових зустрічей, до побачення, а я чекаю на ваших зайчиків.